Тигри, вони дуже мудро поступають. В спекотні години треба перележати. Да? Вони не хочуть їсти в цей час, вони не хочуть нічого робити. У них просто така сієста. Тобто такий обряд сієсти для великих хижаків. Вони просто перележують ці найбільш спекотні години, а їдять вони вже ввечері і більш активні вночі. Ведмеді, да, вони дуже, дуже полюбляють купатися, вони також лежать, вони або релаксують, відпочивають, або купаються і харчуються також пізно ввечері, коли вже спадає ось ця жара. Наша слониха, це такий житель, да, таких південних широт, і для неї тепла погода притаманна, але велику спеку теж не любить. Вона у такі часи або ховається у приміщення прохолодне, або вона заходить купатися у басейн. У неї є басейн. І вона там кожного дня по декілька разів туди заходить, поливає собі, там купається. А також ми кожного дня у таку погоду декілька разів на день ми можемо поливати її.